Можливість безробітним дати можливість працювати в регіонах.
Чи рахувало Міністерство економіки збитки через оцей блекаут, який почався з понеділку? Чи є вже якісь цифри загалом, як він вплинув на країну?
Значить, збитки по блекауту ми їх рахуємо і прогнозуємо через показники інфляції в першу чергу. І ну, як ми рахуємо? Ми рахуємо, як здорожчають товари за рахунок того, що частина підприємств стала, частина підприємств вимушено перейшли на дизель-генератори, а значить, у них вартість генератора, вартість дизель-палива переклалася в вартість товарів і послуг. Тобто ми рахуємо за рахунок цих речей. Але в загальному, якщо ви подивитесь на падіння ВВП, то ми не прогнозуємо, що воно буде більшим, ну, чим то, що ми прогнозували ще й на початку війни. Не буде падіння більше там 35% ВВП по року.
Тобто ці побоювання, що блекаут реально почне впливати на країну, вони все ж таки не відповідають дійсності?
Ні, вони звичайно впливають. Звичайно впливають, але тут же і знову таки бізнес показує дуже високі адаптивні можливості. Ви ж бачите, яка кількість генераторів з моменту прийняття постанови уряду, коли ми відмінили, пам'ятаєте, ПДВ і ввізні мита на генератори, на теплогенеруючі установки, на трансформатори. З того моменту бізнес вже ввіз 215 тисяч генераторів в країну. Тобто бізнес дійсно адаптивний. Тут дуже важливо, щоб просто уряд встигав дуже швидко бізнесу підставляти плече по тим моментам, де їм дійсно потрібна допомога. Бронювання, допомога з ввозом генераторів, допомога з ввозом палива і всього іншого.